Як завжди, невід'ємною частиною нашої поїздки це їзда по полях. Вона мені вже починає подобатись, навіть мені здається, що я буду сумувати, коли прийде мирний час, буду сумувати от за цією блатною романтикою. З пилючкою, знаєте, як воно їдеш, воно на зубах пилюка вже тріщить. Ну,
Скоро грязь будем месить.
будемо грязюку скоро місити. Да, до речі, скоро почнеться сезон витягування один одного з полів. Юлька вміє добре штовхати, вона жінка сильна. Не один танк витягнула з багнюки. Да? Говорить, каже, підтримую.